І всім привіт, друзі, з вами Ярослав. В цьому відео, друзі, я знову гуляю в PUBG. Я прикупив собі ось такий скінчик. Маска, очки і шляпка не входить в цей арсенал, але виглядає дуже навіть круто. Тому, друзі, в честь цього я зробив ось це. У мене є 6 ось таких купонів преміум ящика. Ми зараз будемо відкривати. Як говорять, Бог любить тройцю, а в нас дві тройці. Окей, let's go. Зараз будемо відкривати. Просто йоу-йоу-йоу. Окей, давайте зразу просто поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коменти, щоб випало щось. Що це? Окей, добре. Так, друзі, підпишіться на канал і напишіть комент, щоб мені повезло щось, наприклад, Lucky. Просто так, давайте забустимо комент Lucky. Let's go. З першого нам випадає щось. І, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щось дуже добре. Ну, добре, окей. Нормально. І так, давайте другий. Давайте три. Ось так. І три швидко проклацуємо просто. Блін. Таке. І останній. Ну, звичайний, типу. І ще 100. Окей, тепер просто проклацуємо. Награда. Ага, я понял. Дякую. Оп, 30. Є, щось вибили. Окей. Зараз подивимось. І так, перше, що ми вибили, це ось таку штуку. А, це лікарська, я зрозумів, але це епік, дуже навіть непогано. Я придумаю якийсь скін з нею, але поки що я залишу свій. Так, очки знімемо краще вже так. Що я ще понавибивав? Ну, звичайно ж, танці, звичайні, в мене їх дві штуки, тому переработать. У нас таке маленьке відкриття кейсиків, друзі. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк. І відео закінчується.